Бо новина дійсно цікава. Я так трошки натякну, що 9 європейських банків об'єдналися для запуску євро стейблкоїна. Ну що, друзі, усіх вітаю. З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Сьогодні в нас 25 вже вересня, перший місяць осені поступово закінчується. А ми з вами, як завжди, щодня зустрічаємось у межах Daily Show. Тому радий кожного з вас вітати. Як завжди, сьогодні для вас ваш фінансовий дайджест без води та зайвого інформаційного шуму. За наступні десь 15 хвилин ми з вами поговоримо про новини, яке зацікавило саме мене. Поговоримо про те, як це впливає на фінансові ринки, і, можливо, ви навіть зможете створити власну торгівельну ідею чи побудувати якусь торгову стратегію на базі цієї новини. Бо новина дійсно цікава. Я так трошки натякну, що декілька днів тому ми вже спілкувалися з того приводу, і ось під'їхало продовження цієї новини. Як завжди, ми спілкуємось просто, чітко, по справі, без зайвої води, як ми це полюбляємо. Ну і якщо тобі все це цікаво, і наші аналітичні огляди, і наше навчання, і будь-що інше, став вподобайку цьому відео, підписуйся на наш YouTube канал та тисни на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски у межах Daily Show. Ми, як завжди, виходимо щодня. Ну а зараз я запускаю відеопроекцію, новина з'явиться перед вами. Я думаю, ви вже здогадались, про що зараз піде мова. Ну, у нас останнім часом було дві теми, які ми піднімали постійно. Це Nvidia, яка інвестує спочатку в Intel, потім в OpenAI. І сьогодні я написав досить цікавий пост в Телеграмі. Якщо ви ще не читали, почитайте обов'язково. Стосовно того, як там будуть ці 100 мільярдів з OpenAI розподілятись. Ну, а друга новина про цифровий євро. І сьогодні, друзі, продовження саме цієї новини. І так, друзі, що стало відомо сьогодні? 9 європейських банків об'єдналися для запуску євро стейблкоїна. Це так несподіванка. І так, друзі, великі європейські банки створили консорціум для випуску стейблкоїна, прив'язаного до євро. Відповідно до регламенту МіКа, мета запропонувати альтернативу домінуючим на ринкам американським стейблкоїнам. До проекту приєдналися ING, Банк Села, KBC, Danske Bank, DekaBank, UniCredit, SEB, Caixa Bank і Raiffeisen Bank International. Отака, друзі, потужна агломерація, давайте скажемо так. Актив забезпечить миттєві цілодобові платежі та розрахунки з низькими комісіями. Банки також зможуть пропонувати клієнтам додаткові сервіси, включаючи гаманці для зберігання стейблкоїна. Банки-засновники зареєстрували в Нідерландах окрему компанію для отримання ліцензії емітента електронних грошей від місцевого центробанку. Після схвалення регулятора консорціум призначить генерального директора проекту. Наразі він відкритий для нових учасників. Запуск євростейблкоїна заплановано на другу половину 2026 року, тобто вже ну, зовсім скоро, десь рік залишився. І так, цифрові активи можуть змінити фінансовий ландшафт не лише завдяки новим формам грошей, але й через значну ефективність та економію, які вони відкривають для фінансового сектору, так і для клієнтів, заявила представниця Danske Bank Фламіна Лучія Франка. Домінування американських стейблкоїнів наразі виглядає ось таким чином. Станом на зараз капіталізація ринку оцінюється в 295 мільярдів. Лідером залишається американський USDT від компанії Tether, частка якого становить майже 59%. На другому місці за поширеністю USDC від Circle, що займає 30% сегменту ринку. І якщо подивитись більш детально на цю історію, давайте я зроблю трошки отак, виглядає це наступним чином. І як ви розумієте, від цього пирогу європейські банки вирішили і собі трошки відщипнути. Як то кажуть, чому б і ні. USDT, USDC – це домінуюча історія зараз на ринку. Ну, на них припадає скільки, получається, 59 і 25 – це 84. Я правильно рахую? Да, 84% всього ринку. Отака цікава штука. Так, зараз масштаб. Що стосовно ринкової вартості євростейблкоїнів, вона перевищує 562 мільйони за даними CoinGecko. Найбільшим активом у цієї категорії є Євро-Сі, запущений Circle в грудні 2023 року на блокчейні Solana. На початок 2025 року 10 емітентів отримали ліцензію MiCA, яка дозволяє випускати стейблкоїни в європейській економічній зоні. Нагадаємо, у квітні стало відомо про плани банку ING випустити регульований у ЄС стейблкоін. Пізніше дві компанії за підтримки Tether, Stable R та Orbit представили аналогічні активи, що відповідають новому регламенту. У червні французький фінансовий конгломерат Société Générale через свій криптопідрозділ SG Forge анонсував запуск долара стейблкоїна USD Coin Convertible USDCV. Якщо чесно, я про нього нічого не чув, настільки в нього велика частка ринка. От така штука. Ну що, друзі, от така новина. Звісно, якщо ви чекаєте, що прям ці новини прям тут і зараз вплинуть на курс євро-долара і євро там летить в стратосферу, ну, це зайве, давайте так, скоріш за все цього не станеться, ну, поки що не сталося, але є, як то знаєте, такий луч надії, промінь надії в цьому темному царстві. Якщо декілька днів тому ми з вами обговорювали лише якісь, ну, Те, що преса собі, можна сказати, вигадала, якісь посилання на невідомі інсайдерські джерела і так далі. Ось, то зараз вже це, ну, плюс-мінус, майже, можна сказати, офіційна інформація, і вона у відкритому доступі. І це насправді непогано, бо я думаю, що коли за випуск стейблкоїнів, номінованих у євро, візьмуться банки, то все зразу стане просто, зрозуміло і легко для нового користувача. Це, звісно, сарказм. Але, друзі, я думаю, що це якийсь такий важель, який буде створювати противодію експансії USDT. І я особливо сподіваюся, що в них все вдасться і в нас буде стейблкоін у євро. Бо не ж тільки ж в USDT тримати свої збереження, номіновані у доларах США. В євро теж це непогана ідея, особливо враховуючи, як долар дешевше, а євро дорожче. Перед тим, як переходити безпосередньо до графіка, ми зараз подивимося, що там відбувається з євро-доларом, поговоримо про нього, можливо, щось ще зачепимо. Я хочу нагадати, що якщо вам взагалі цікава наша аналітика, якщо вам цікаві наші випуски, якщо вам цікаво те, що ми робимо, підтримайте нас. І зробити це досить просто. Для того, щоб це зробити, переходьте в опис під цим відео, там є ссылка на підписку Life Start. Заходьте на наш сайт Life Academy Ukraine, оформте собі цю підписку, це безкоштовно, і отримайте доступ не тільки там до якихось розсилок, а ще й до більш глибокої аналітики, яку ми не встигаємо в ефірі показати, глибоких розборів ринкової ситуації, вебінарів, закритих ідей для трейдингу, навчання і так далі. І також не забувайте про те, що ви можете не тільки безкоштовно оформити Life Start, а ще й придбати собі за ціною, ну, декількох чашок кави на місяць підписку Life Plus. І там ви зможете, наприклад, відвідувати індивідуальні one-to-one сесії з експертами академії, де ми раз на місяць індивідуально тет-а-тет з вами будемо обговорювати протягом півгодини вашу торгівельну стратегію, що вам вдається, що не вдається, будемо давати рекомендації і допомогти вам покращити результати. Ну і якщо у вас є ще вільний час, не забувайте про Instagram та TikTok, там не тільки розважальні матеріали, але є й інформаційні рубрики, які ми для вас ведемо та підтримуємо. Ну а ми тим часом переходимо безпосередньо до відеопроекції графіка євро-долара. Останні дві доби ми трошки падаємо, і давайте подивимося, що там відбувається. Ми оновлюємо локальний мінімум, як ви бачите, після понеділка і вівторка зростання, середа і четверг знов привели нас до падіння, і ми зараз знаходимося близько 50-ї ковзаючої середньої. RSI близько 50%, нічого нам не дає, а по MACD з'явився сигнал на продаж. Тим менш в нас не відпрацьована мета 1,2, і я глобально залишаюсь поборником цієї цілі і думаю, що ми підемо так або інакше до неї. До лінії тренда тут теж, ну, можна сказати, лишається ще відстань, а воно майже співпадає з лінією підтримки, десь 1,1620 лінія тренду і 1,1560 лінія підтримки. Я думаю, що, ну, ця корекція, вона така тимчасова, і ми побачимо подальше зростання. Я не можу сказати, що все виглядає прям також за купівлю, але не можу сказати, що все і виглядає за продаж. Скоріш, якщо б ми з вами розглядали євро-долар, ну, що ми, в принципі, робимо в понеділок та в п'ятницю в межах щотижневої аналітики, я б, мабуть, сказав, що тут краще зараз угоди не відкривати. І це була би чиста правда. Але якщо глобально дивитись на всю цю історію, то нічого не змінюється. Досить, як би її назвати, некомпетентна та не дуже у здоровому глузді команда президента США лишається на своїх місцях. Рішення також приймаються здебільшого неадекватні, і тому, друзі, що євро, що золото, що інші інструменти, скоріш за все, будуть продовжувати дорожчати проти долара США. Тому я тут ніяких позитивних ілюзій не питаю, не маю з приводу того, що долар стрімко почне зростати чи ще щось таке. Ні, навпаки, я думаю, що нас чекають досить темні часи для американського долара, такі ж темні, як і рішення, які приймають в адміністрації США. Ну, ми один одного, я думаю, досить чудово розуміємо. От така картина, якщо дивитись на графіки і якщо думати про перспективи єдиної європейської валюти. Як я і казав, не варто сподіватися, що прямо на фоні цих новин та чуток про стейблкоїну євро, євро буде колись там злітати. Без всяких сумнівів, це плюс. І якщо зроблять нормальну регуляцію, дійсно всім стане легше. Але я не думаю, що це можуть зробити банки. Бо, як ви розумієте, банки – це такі зашорені організації, які, особливо європейські, вони взагалі не йдуть в ногу з часом. І, ну, <laughs> що казати, не будемо тикати пальцем, якщо брати, ну, та майже всі українські банки, які існують, вони на голову вище по впровадженню якихось новітніх там технологій, ніж банки Європи. Тому там суцільна бюрократія, і я тому з таким здоровим скептицизмом відношусь до того, що їм вдасться швидко і досить гарно все це запустити. Звісно ж, приватні компанії, там типу Circle чи Tether, емітента USDT, вони більш відкриті до інновацій, в них нема цієї шаленої бюрократії, плюс вони, ну, з самого початку, як би це сказати, заточені під роботу на блокчейні, чого не можна сказати про банки. Тому я тут, ну, досить скептичний, і тому не очікуйте, що євро прям відразу буде реагувати і злітати там в космос. Але, безумовно, якщо вдасться їм, це буде гарна новина для євро, і це облегшить, ну, багатьма людям розрахунки у єдиній європейській валюті. Ну, а ми, друзі, на цьому будемо ставити, ну, не крапку, а крапку з комою, бо ми побачимося обов'язково завтра. А завтра в нас п'ятниця, і там буде ще щотижнева аналітика, не тільки Daily Show. Я, як завжди, хочу подякувати вам за час та за увагу, за те, що ви були разом зі мною ці там 10-15 хвилин. І якщо вам було корисно, нагадую, тисніть лайк і не забувайте про дзвіночок, а також підписку на наш YouTube канал. Це допоможе нам поширювати корисну інформацію в маси. Ну а також, якщо ви хочете щось побачити у наступному випуску, чи у вас є якісь ідеї, пропозиції, коментарі у вашому повному розпорядженні, пишіть, що думаєте, пишіть ваші запитання, я все читаю і беру до уваги. Це, друзі, було Daily Show. З вами був Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Як завжди, саме головне, бережіть себе. Вдалого вам завершення торгівельного тижня, а ми побачимось вже зовсім скоро, завтра, на наших наступних зустрічах. На все добре, хай щастить і побільше профітів кожному з вас, звісно ж.